Дедалі більше людей звертаються до рослинних препаратів, і не дарма. В останні десятиліття дослідження у цій галузі досягли великого прогресу. Як результат, з'явилися ефективні і безпечні препарати, які покращують здоров'я. Для того, аби відповідати високим вимогам якості, за сприяння компанії «Біонорика» було створено проект «Фітотека».
В Вінниці дуже важлива подія для всіх вінничан. Відкривається двадцять сьома в Україні фітотека. Щоб забезпечити високі потреби відвідувачів аптек щодо якості, професійного обслуговування, було створено такий проект, як Фітотека. Фітотека – це висок-, високоякісні лікарські препарати, це висока, е, високий рівень професійної кваліфікації тих працівників, які надають консультації в аптеці, і спеціальна підготовка е, передбачена в цьому відділі для працівників, а також спеціальна інформація і сервіс, який ми надаємо для відвідувачів аптеки в рамках цього проєкту.
Вінниця не виняток серед інших великих міст України щодо створення фітотеки. Компанія «Біонорика» обрала для свого проекту фармацевтичну мережу «Конекс», з якою працює не один рік.
Запорука здоров'я – це єдність з природою, з природнім, з натуральним. Абсолютно все, що виробляє компанія «Біонорика», є природнім. Я на власні очі бачив і плантації, на яких вирощується. «Біонорика» з нами співпрацює і по цьому проєкту, до речі. Я на власні очі бачив виробництво, це е, найвищий світовий рівень, знайомий навіть з власником компанії, там дуже велика наука за всім цим стоїть. І все це повинно бути доступним для кожного вінничанина. Через те ми співпрацюємо з ними, через це ми надали, як кажете, перевагу. Ми робимо все для того, щоб люди все ж таки більше орієнтувалися на природне, на натуральне.
Для втілення фітотеки було обрано нову простору аптеку номер два мережі «Конекс».
Подія в нас відбувається така: відкриття фітотеки в нашій аптеці, в мережі «Конекс». В першу чергу хочу подякувати фармацевтичній німецькій компанії «Біоноріка», що вона саме віддала перевагу в мережі «Конекс», а саме нашій аптеці, відкрити такий проект «Фітотека».
Фітотека – це спеціально позначена зона в аптеці, де можна гарантовано придбати кращі фітопрепарати і, що важливо, отримати фахову консультацію фармацевтів.
Приймаючи участь у проєкті «Фітотека», ми надаємо можливість нашим клієнтам купувати якісні, доступні ліки рослинного походження в аптеках рідного міста. Тому що на сьогоднішній день фітотерапія є досить актуальною у світі, і більшість країн використовують її на сьогоднішній день як прогресивну.
З нагоди відкриття фітотеки було влаштовано яскраве дитяче свято. Присутні не лише розважалися і отримували подарунки, а й мали нагоду дізнатися чимало корисної інформації про фітотеку.
Треба постійно стежити за своєю фізичною підготовкою. Наприклад, робити зарядку.
А косиночку?
Представники компанії «Біонорика» мали також нагоду відзначити цінними подарунками найактивніших авторів малюнку, які взяли участь у попередньо оголошеному конкурсі на тему «Як смачні та безпечні рослинні препарати компанії «Біонорика» допомагають захиститися від захворювань». А ще пообіцяли, що в мережі «Конекс» буде ще більше якісних і корисних препаратів для здоров'я.